Доброго ранку. Ти ніколи не підготуєшся до нещасних випадків, до закоханості, до того, щоб бути батьками, і до екзамену. Тому просто варто спробувати. Попитка номер 2. Ну що ж, до екзамену десь годинка, то можу ще щось... Упс, дуже ковсько. Можу ще щось повчити, пригадати, бо, якщо чесно, дуже багато питань, дуже багато того, що хочеться пригадати. <laughs> Але подивимося. Це лише друга спроба. До речі, сьогодні в нас так прохолодно. Не бачимо, да? Мінус 6, до речі. Так засніжено, дуже гарно. Взагалі-то там, де здається екзамен, дуже гарна місцевість, гори, ну, сніг, як ви бачите. Зовсім не налаштовує на здачу екзамену, якщо чесно. А ще тут дуже гарні такі будиночки. О, схід сонця. Бачите, яка я рання пташка. Поспішаю на екзамен. От такі будиночки гарні. На продаж. Хто хоче купити, га? І що? І що? Ви бачите мої очі? Бачите? Я таки здала. З другої спроби я здала теорію. Уху! Ну, тепер залишилися ягідки у вигляді практики. Ну, принаймні можете мене привітати. Он навіть сонечко сяє, як і я сама. Так, я дуже рада, якщо чесно, дуже хвилювалася. Ну, як дуже хвилювалася? Знаєте, оце хвилювання, коли, ну, ти знаєш, як буде, так буде, але хочеться, щоб все ж таки було по-твоєму. Ось таке хвилювання, в принципі. Питання, до речі, мені потрапилося нові. Ну, я встановлювала програму, і там були оновлення в питаннях, але їх десь 4000 штуки, і тому я не все вдома змогла пройти, ну, прям щоб побачити, які нові питання, а які ні. Ну, на нові питання я теж відповіла правильно. Я прикріплю файлік з результатами екзамену. І все. Ну, чекаю в коментарях. Вітання! Вітання! <laughs>